В Україні готуються скасувати комендантську годину. І йдеться уже не про експериментальні рішення, а про реальний перегляд обмежень у кількох ключових регіонах країни. Такі кроки розглядають на тлі покращення безпекової ситуації, посилення спроможностей сил оборони, зростання ефективності протиповітряної оборони та прагнення поступово повертати громадян до більш нормального ритму життя після більш ніж років з повномасштабною війною. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Комендантська година була запроваджена на початку російського вторгнення як ніби один із базових інструментів захисту цивільного населення. Вона обмежувала пересування уночі, зменшувала ризики диверсій, полегшувала роботу сил П П О та правоохоронців під час ракетних атак. Проте з часом, у міру зміцнення оборони та накопичення досвіду реагування на загрози, потреба у таких жорстких обмеженнях у низці регіонів, на думку влади, почала знижуватися. За попередньою інформацією, скасування комендантської години нині обговорюється для окремих західних і центральних областей, де рівень загрози суттєво нижчий, ніж у прифронтових районах. Йдеться насамперед про області, які знаходяться далеко від лінії боєзіткнень і де зафіксовано стабільну роботу систем протиповітряної оборони. У цих регіонах місцева влада уже проводить консультації з центральними органами влади щодо можливого пом'якшення обмежень і поетапного переходу до нових правил безпеки. Водночас повне скасування комендантської години по всій території України наразі не розглядається. У східних, південних та прикордонних областях зберігається висока ймовірність ракетних ударів, артилерійських обстрілів і диверсійної активності противника. Саме тому там обмежувальні заходи лишаються важливим елементом системи захисту цивільного населення та роботи екстрених служб. Фахівці з питань безпеки наголошують, що скасування комендантської години – це не лише адміністративне рішення, а й потужний сигнал суспільству про посилення контролю над ситуацією у тилу. У разі реалізації такого кроку це може дати поштовх для відновлення економічної активності, розвитку малого бізнесу, відновлення культурного життя та зменшення психологічної напруги серед населення. Паралельно уряд обговорює альтернативні механізми безпеки, які мають компенсувати відмову від нічних обмежень. Серед них удосконалення систем оповіщення, модернізація укриттів, підвищення готовності служб швидкого реагування Та роз'яснювальна робота з населенням щодо дій у разі повітряної тривоги незалежно від часу доби. Кабмін разом з профільними міністерствами доручив обласним адміністраціям підготувати детальні плани переходу до нового режиму безпеки. Вони включають оцінку інфраструктури, можливості оперативного реагування, координацію між силовими структурами та органами місцевого самоврядування. Політологи зазначають, що можливе скасування комендантської години у частині регіонів матиме також важливе соціально-психологічне значення. Це символізуватиме поступовий перехід країни від режиму екстреного виживання до більш стабільної фази оборони, у якій громадяни можуть жити з меншими обмеженнями навіть попри триваючу війну. Водночас наголошується, що остаточне рішення ще не ухвалене. Для цього необхідні відповідні нормативні акти та погодження на рівні центральної влади. Лише після цього конкретні області зможуть офіційно скасувати комендантську годину та впровадити нові правила. У прифронтових регіонах, зокрема на сході та півдні, комендантська година лишається чинною, оскільки ризики для цивільного населення там залишаються високими. У цих умовах вона продовжує виконувати свою захисну функцію та допомагає координувати роботу сил безпеки. Таким чином, скасування комендантської години може стати важливим, але виваженим кроком на шляху до поступового повернення елементів мирного життя. Проте цей процес буде поетапним і напряму залежатиме від ситуації на фронті, рівня загроз та спроможності України забезпечити безпеку своїх громадян.